19 годинників. Всі баланси цілі, битих нема. Працюють практично всі, декілька не працюють, зараз вам покажу. Значить, в календарі всі робочі, де 10 по 10 і трошки далі, це все робочі годинники. Тут злетіла стрілка. Значить, в тому годиннику злетіла хвилинна стрілка. Ну тут деякі стоять. Зараз буду показувати механізм. Так, значить, стоїть робочий. Робочий. Стоїть. От є восток водолазний маленький. Робочий. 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 Робочий баланс. Стоїть. Робочий. О, класний з женевською хвилею, але стоїть. Стоїть. Робочий. Ще один робочий. Стоїть, стоїть. Робочий. І стоїть. Всім дякую за перегляд.